Щедрик Леонтовича відомий на весь світ. Ним захоплюються та його шанують. Але завдяки кому цей твір прозвучав у всьому світі? Буремний 1919 рік. Україна бореться за власну незалежність. Симон Петлюра надає наказ, щоб у найкоротший термін організувати хорову капелу і вирушити з концертами до Європи. Цю важливу місію доручили Олександру Кошицю. Він був активним музичним діячем, хоровим диригентом та композитором. Кошиць за найкоротший термін зібрав капелу, яку складали учасники з різним рівнем підготовки. Звучить доволі просто, чи не так? Зібрати людей та разом співати. Ця думка могла закрастися у багатьох. Але який потрібно мати хист та талант, щоб лише за 2 місяці створити справжній еталон хорового звучання? Чи це не диво? Для вирішення цієї загадки слід зрозуміти, хто такий Кошиць. А саме Кошиць як диригент. Кошиць писав: «Мій девіз яко музики такий. Українська народна пісня – це історія, сучасність і майбутнє нашого народу. І своє життя, всі свої сили і всі свої здібності я афірую їй, і тільки їй. Мій девіз яко диригента такий. Хор – це збірний голос диригентів, бо ж співає не хор, а його диригент. А й справді, члени капели Кошиця розуміли дух і ритм пісень так, ніби пісню виконувала не група випадково збитих до гурту людей, а лише сам диригент.
Хор Кошиця любо було не тільки слухати, а й дивитись на нього. Здавалося, що очі хористів не відриваються від його очей, а губи ніби поприростали до його рук. З перших же концертів капела не тільки їла очима свого командира, але й дихала в такт з його диханням, точно відбиваючи всім своїм колективним єством найменші переживання свого керівника. Важливу роль відігравала пануюча атмосфера в капелі. Кошиць ставився до своїх співаків ніби батько до дітей, з щирою турботою, та й посварити міг, коли дітки тягли не туди. Надзвичайно захоплюючим був процес роботи маестро. Кошиць завжди стрімко виходив на сценічне підвищення, потім пильно й довго вдивлявся в хористів, поволі поводячи головою на всіх своїх підлеглих. Перевіривши, що всі уважно дивляться на нього, зосереджені, знаком велів піаністці дати налаштування. Зрозумівши, що всі почули тон, Кошиць підносив руки. Він ніби запалювався, прислухаючись до кожного внутрішнього голосу. В очах його з'являлися іскри, і коли, не дай Боже, в цей момент хтось поворухнувся або кашлянув, все пропало. Кошиць роздратовано опускав руки і починав робити зауваження тому, хто порушив загальний настрій. Знову мобілізувавши увагу, він здіймав руки і робив чарівний помах. Часом вольовий, дужий, часом граціозний, м'який, та буквально гіпнотизував виконавців, співпереживав з ними усе, що ті висловлювали співом. Тому розгадка секрету Кошиця проста. Любов та повне захоплення справою. Ти маєш бути повністю занурений в музичний матеріал, горіти своїм ділом та насолоджуватися процесом. Дисципліну, звичайно, ніхто не відміняв. І якщо від учасників хору залежить 80% успіху, то решту 20% геній диригента додасть. А особливо Кошиця.